Вітання, мої дорогенькі, всім вітання. Їду до майстра ще з машину, бо ще щось має подивитися. Що він має подивитися? Має подивитися на стартер.
Діагностику стартера і генератора.
О, діагностику стартера і генератора. О, знаєте, в машині в мене так пахне, так файно. Поліроль, боже, поліроль я купила, то все зробив, все шикарно. Але поліки ні.
Хоче, аби ж я їй поліки поліролью.
<laughs> А як же ж? Він каже, що дуже здоровий, а тобі яка різниця, як я так хочу.
Най послухають чоловіки, що вона каже.
А я собі так хочу, мені що чоловіки чужі. Я своєму кажу, що най мені поліроль там файно, щоб в мене поліки блищали.
Хто платить, той заказує музику.
А я плачу, я заказую музику. Так, мої дорогенькі, добре.
Добре, в другий раз наполірую поліки.
Не другий раз, а завтра. Давай.
Добре.
<laughs> Їду. Їду, мої дорогенькі. Бо сказав ніби на четверту, але то вже пів п'ятої доходить. Але каже, що може бути пізніше, бо він так приходить з своєї основної роботи на ту роботу. Добре. Дай Бог, аби все було добре. Угу. Де ти гроші набрати? Так. Все. Все. Все, чекай, думаю, де. Знаєте, їжджу і всі, і в Жигульові, і забуваю, де там світло, де то. То там клацну, то там клацну, не там, де треба. Так є. Дуже люблю, дуже люблю тепло і таку файну погоду. Дуже люблю. Бачите, опущу собі, бо мені сонце б'є. Сонце б'є, опущу і буду їхати. Ай. Знаєте, так файно. Діти, дивлюся, вже на роверах. Все, все, все пробуджується, все від зими. І дуже файно, дуже файно. Тільки щоб скінчилась та війна, бо то є біда. А так може бути, що то воно в мене замокне. Що з того, що я опустила, а сонце то збоку. А сонце то збоку. Їду я зараз напряму тако. Поїду. Най він мені провірить і скаже. Добре, добре, добре. Буду їхати. Відключусь і буду їхати, бо телефоном трясе. Телефоном трясе.
І недобре. Я так і лишила вікно вдома відкрите. Ви знаєте, тепло ще зранку. Ну як зранку? Ми на всю ніч відключаємо, але зранку трошки включили і тепер на цілий день виключили. І вікно відкрите в мене ще. Були відкриті двері, тепер ще вікно. Нічого нема. Нічого не їде. О. Все, кусочок дороги сеї зроблено. Файно є. Такий, знаєте, як хоч яйце котити. Так? Добре, відключаю. О, а тут вже так. Ну, ні, є асфальт, все, є. Але там, що робили кусок тої дороги, о, і тут зробили вже. А от так, що той проміжуточок. Ні. Ви чуєте, що щось там мені хлепотить? Ну, от я чую, що щось в машині там, як вітрак. Лопасті якісь. На великих оборотах ні, а от як помаленько зменшуєш газ і зразу чути. Тут у нас свалка, мусорка. Тако. Тако. Добре, я відключаюсь, буду їхати, а там ще вам щось зніму. Знаєте, мої хороші, їду вже від майстра. Що вам сказати? Сказав, що стартер добрий. О, стартер добрий. Справа, певно, що з форсунками. І треба гнати машину в Чернівці. А це від нас 100 з лишнім кілометрів.
Ну, отак. 100 кілометрів, будемо казати, там 110 чи 105, не знаю. Але треба гнати машину в Чернівці. Щоб на стенд взяли ті форсунки, щоб провірили, що вона не заводилась. Так вона вже ніби заводиться і їде, ну все добре, я що знаю, і що знаю. І щось мені там воно далі є та як та, щось воно мені там тарабанить. Ну і все, їду додому. Подивився чоловік, провірив. І їду додому. Отак. Їду цим боком, яким я їхала сюди. І цим їду назад. Отак. Не їду через місто туди, а їду сюди. Напряму. Знаєте. От їду напряму. Отаке. От чуєте, я от включила, правлю телефон. От чуєте, я включила, може вам чути. Хто розуміється, може хтось подивиться з таких, щось розуміє, може то буде чути і по телефоні. Через телефон може буде чути, що то там таке лопотить. От, бачите, тут зараз у нас зразу є центр. Туди машинами не заїжджається, а це я так поза центр їду. Тут у нас маленький базарчик. Такий, що тут, де моя племінниця, хто мене дивиться, де моя племінниця торгує, от тут такий маленький базарчик. Угу. От там є великий базар, я, може, завтра поїду на той великий базар. Хоч його вже і великого нема, скажу вам. Базару вже нема. Їду і чую. Отако. Зараз додому. Зараз додому. Так. Ще й не знала, де знайти, знаєте. Я колись туди їздила, але то 100 років назад. І я проїхала аж до кінця тої вулиці і не знала, де знайти. Але якось знайшла. <laughs> Якось знайшла.
Сюди під горб їдеся, знаєте, під таку гору. Це місто таке, трошки рівнина, а то трошки горбисте, таке, то горби, то виямки. Так. І все, і зараз я через 5 хвилин буду вдома. Так, мої хороші, через 5 хвилин я зараз буду вдома. Не здало, бо телефон опускаюся, не видно. Ну, що сказати, вроді тішуся, що ніби стартер, все добре. А <laughs> що він мені показує? Що ти мені показуєш? А я? А я? А навіть не хочу казати. Але ж то, що то, не тішить. Відкриває мені браму, <laughs> ворота гаражні, би я заїжджала. Що? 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 <laughs> Так? Заїжджати? То нема питань. Нема питань. Заїжджати, то й заїжджаю. Він думає, що я не заїжджаю. Ай, собі так про себе такої думки. Він, що то лише він, то то може. Та то я можу, не питання. Чи я сі влізу? А, влізу ся, чого сі не влізу. А чого сі не влізу? Такі широкі ворота, я ж така широка. Ай, Боже, буде забігати, аби я часом десь не зачепила. Та що ти, кого ти вчиш, чоловіче? Кого ти вчиш? Угу. Кого ти вчиш, чоловіче? Заїжджає, і питань нема. <laughs> І що? Добре є? Що? Не чую.
О, чи ти кажеш, шикарно. Ну, а ти думав. А ти думав. Шикарно, він думає, та ні, я без нього, ні, ніяк, ні. Що ні, що ні. Просто я не хочу, бо він ще є. А що то я маю все? <laughs> Все треба вміти, лише не все показати, знаєте? Все вміти, лише не все показати, що вмієш. Добре, мої дорогенькі, виходжу. Виходжу. <laughs> Зараз я поїхала і приїхала, і що вже пив?
Вже щось пив.
Вже щось пив?
Вже щось пив.
Ай, боже мій, боже мій. Не страшне. Бачите, дорогенькі, як в нас вечоріє. Та якийсь прибор взяв. Якийсь взяв прибор. Ти провіряв? Як в нас вечоріє, надвечірок, все так дуже гарнесенько, все гарно. Мені все подобається, все так файно. Ну, тако. Добре, добре. О. Та лишайте то вже на нині то різання. Забирай, збирайте то все, бо зараз всі смеркне і зараз буде по всім. Завтра то все позагрібастуєш. Чув?
Йо.
Ну, йо.
Йо.
Йо. Чуєте, що каже? Йо.
Йо.
А завтра то все позагрібастуєш, забирайте.
Я не звідти, але я кажу йо.
Ну, звідти не звідти.
Ми не з Франківщини, але я кажу йо.
Ой, Боже. Ну, добре, добре. Все. На цьому буде все. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогенькі, всім до зустрічі, всім до завтра. Всім до завтра.